Most indulunk neki egy nehéz útnak,
Ми зараз вирушаємо в нелегку подорож.
amely
Наша перша зупинка буде у Львові.
első állomásunk Lemberg lesz.
Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги вже неодноразово доправляв допомогу від уряду Угорщини для різних організацій та нужденних людей. Минулого тижня таку підтримку волонтери організації доправили до угорських спільнот у різних регіонах України.
Tavasszal megkeresés érkezett hozzánk, hogy próbáljunk valamilyen célzott adományt eljuttatni a magyar, a hágon túl élő, szorványban élő magyar szervezetek számára, és most e héten volt ennek az apropója, amikor kollégáink sikeresen eljuttattak Lemberg, Khmelnyicki, Ternopil és Kijevben lévő magyar kisebbség, hisz nagyon ritkán tapasztalják meg azt, hogy a számukra külön ajándékot, adományt kaphatnak.
Ще навесні до нас звернулися з проханням організувати, так би мовити, адресну допомогу для угорських спільнот, які діють у діаспорі в інших регіонах країни. Це ми й виконали минулого тижня. Наші колеги успішно доправили допомогу до Львова, Хмельницького, Тернополя та Києва, до тамтешніх угорських організацій. Це були продукти та засоби гігієни. Загальна кількість цієї допомоги становила більше двох тонн. Угорці в цих регіонах були дуже раді допомозі, адже вони дуже рідко отримують підтримку, адресовану саме їм. За чотири дні брати Андраш та Дєрдь Шуміцькі навідалися до Львова, Тернополя, Івано-Франківська та Києва. Загалом вони передали дві тонни допомоги для ста двадцяти сімей.
Nagyon sok az idős, kis nyugdíjjal rendelkező, valamikori elszármazott kárpátaljai ember.
У цих областях проживають здебільшого такі закарпатські угорці, які вже перебувають у похилому віці.
A legtöbben a hetvenes, nyolcvanas években mentek el, vagy esetleg még korábban férjhez mentek, katonaság, egyetem, munka.
Більшість цих людей переїхали до тих областей ще в сімдесяті-вісімдесяті роки. Там вони заснували свої сім'ї та побудували дружні стосунки. Ці люди несуть угорський слід у ті регіони.
A legutolsó ponton is Kijevbe, ott kaptunk két könyvet is, a, a magyarok, és van mit tőlük tanulni.
Ми зустрілися з фантастичними людьми. Усі вони дуже цінні люди. Угорці, від яких ми можемо багато чого навчитися. У Києві ми отримали від тамтешніх угорців книжки «Угорці в Києві».
És mindenhonnan az az üzenet jött vissza, hogy nagyon jó lenne ezt valamilyen rendszerré tenni.
Прочитавши видання, я дізнався, як багато всього робили угорці і як багато пам'яті вони залишили там по собі.
Tehát egy ne egy egyszeri dolog legyen. Már annak is örülnek, ha egy évben kétszer föl tudnánk juttatni nekik hasonló élelmiszer csomagokat, de legyen egy rendszeresség, mert ez ö, ö, sajnos nem rendszeres, és egy elég ö, ritka dolog volt, hogy most sikerült feljuttatni hozzájuk a dolgokat.
І переконався, що вони варті нашого наслідування. Тож ми почули, що було б добре, якби така допомога стала систематичною, хоча б два рази на рік. Поки, на жаль, цього немає, і тому ми дуже рідко можемо доставити їм таку допомогу. Уся діяльність мальтійців полягає у волонтерській справі та в прагненні підтримати нужденних, тому брати Шуміцькі намагаються допомогти всюди, де можуть.
Belső késztetés. A, érezzük, hogy erre szükség van, valakinek ezt is meg kell csinálni.
Ми відчуваємо в наших серцях поклик до того, щоб робити такі справи.
Sok minden apró dolog tevődik össze, én megengedhetem magamnak, mind időben, mind anyagilag, hogy erre szánok időt, és úgy gondolom, hogy ez egy fontos dolog.
Хтось має це робити. Така діяльність складається з багатьох аспектів, але я, маючи час та фінансову можливість, радо роблю це. Люди раді тому, що їм дають.
Jót teszek másoknak.
Ми не могли зустрітися з усіма, адже багато людей похилого віку вже не виходять зі своїх домівок.
Egyrésztről természetesen örülnek annak, amit kapnak, sokan vannak közülük ennek ennek, és ami ennél talán még fontosabb is annál a csomagnál, amit átadunk, hogy gondol rájuk a Óhaza.
Мабуть, навіть якщо й не зважати на те, що ми привезли для них, людям безмежно приємно, що материнська країна не забуває про них. Під час кожної волонтерської місії вони намагаються дізнатися і про те, чим можуть допомогти в майбутньому.
Különböző nagyvárosokba jártunk.
Ми побували в декількох великих містах, і ми побачили, що за винятком Києва міста фактично спорожніли.
Azt lehet tapasztalni, Kijev kivételével kiürültek a nagyvárosok, illetve még Ternopolban láttunk életet, ahol egy egyetemi város, és a fiatalok este kint voltak a főtéren.
Ще в Тернополі ми бачили, так би мовити, трохи життя, адже це університетське місто, і саме молодь пересувалася містом та головними вулицями.
Nyilván némi védettség. És ezt tapasztaltuk igazából Khmelnyicbe is.
У великих містах вже не відчутно ритм того життя, яке було там раніше. Це ж ми побачили і в Хмельницькому.
Ternopolban is csak fiatal férfiakat láttunk, és nőket.
У Києві ситуація трохи інша. Там ніби нічого не сталося, хоча нещодавно там відбулася російська атака на дитячу лікарню.
Kijevbe ez egy kicsit márollera száguldoznak, a, a sugárutak teli vannak az autókkal, mintha mi se történt volna, megy az élet tovább.
Молодь живе далі, роз'їжджає на електросамокатах. Проспекти заповнені автомобілями, і всі живуть без помітних змін.
De nyilván ez egy csalóka dolog, mert
А вже ж це не цілком так, адже є багато людей, які не можуть дозволити собі придбати генератори для забезпечення світла і не виходять на вулиці.
azok az emberek, akik szegények, azok nem tudnak előjönni, azok nem tudnak aggregátorral áramot csinálni, azok be vannak zárkózva, és hát nagyon sok magyar, aki ott lakik, az ebbe a kategóriába.
І багато угорців, які там живуть, належать саме до цієї категорії людей. Ця подорож та вручення допомоги угорським спільнотам у внутрішніх регіонах України була лише першою частиною допомоги. Мальтійці й надалі можуть розраховувати на підтримку уряду Угорщини.